Розбираємося у видах близнюків. За кількістю дітей в результаті одних пологів близнюки можуть бути двійнятами, трійнятами, четвірнями і так далі. Однак, чим більше дітей, тим вище ризики для вагітності. Максимум, який був зафіксований за одні пологи, це дев'ять дітей, де всі змогли вижити. За походженням зиготи близнюки можуть бути однояйцеві або різнояйцеві. За кордоном ще кажуть монозиготні чи дизиготні. Однояйцеві – це коли була одна яйцеклітина, один сперматозоїд, які утворили одну зиготу, але з якихось причин вона поділилась на дві. Ці діти мають однакове Д Н К, завжди однакової статі і дуже схожі між собою. А різнояйцеві – це коли було дві яйцеклітини, два сперматозоїди, і відповідно утворилося два зародки. Буває, що в трійнях-четвірнях є хтось різнояйцевий із різних зигот, а є хтось, хто між собою однояйцевий. Однояйцеві, в залежності від того, коли поділилася їхня зигота, можуть мати або не мати спільну плаценту та плодовий міхур. Якщо у них плацента у кожного своя і плодовий міхур у кожного свій, то це дихоріальна діамніотична двійня. Так зустрічається найчастіше, і тут найкращий прогноз для вагітності, тому що якщо є спільна плацента або ще й спільний плодовий міхур, то це значно вищі ризики. Доносити отаку двійню до доношеного терміну, щоб всі вижили і не мали при цьому наслідків, ну це прям неабиякий успіх. Ну і якщо зигота розділилася дуже пізно, то є шанс народження так званих сіамських близнюків, коли діти мають ще й спільні органи. Це досить рідкісне явище саме по собі, приблизно одні пологи на двісті тисяч, і до того ж лише близько двадцяти п'яти відсотків таких дітей виживає, тому сіамські близнюки в дорослому віці – це ну, такий феномен, їх у світі дуже мало. У різнояйцевих близнюків таких підвидів немає, тому що це фактично двоє різних дітей, і в них завжди в кожного своя плацента і свій плодовий міхур.